Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що після сьогоднішніх вибухів у Мінську поранений Коля Лукашенко. З виду пропав старший син Лукашенка Віктор. Тому, можливо, пише телеграм-канал «Білоруський партизан», що інформація правдива. І його тіло таки вже доставили в Білорусь та поховали. За падіння літака в Малі про нього більше нічого не чути. А Коля Лукашенко потрапив у ДТП, після чого машина вибухнула. Мабуть, розірвало ГБО. Охоронці терміново евакуювали його у одну із місцевих лікарень, пише телеграм-канал. Тим часом сам Лукашенко наразі не в Білорусі. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко мало не покотився стрімголов сходами перед самітом СНД у Бішкеку. Піднімаючись, він опустився і комічно змахнув руками. Конфуз підіграв давні чутки про хворобу диктатора. Передають патріоти України. Відео, на якому Лукашенко ледь не впав на сходах, розлетілося соцмережами. Інцидент розсмішив користувачів і водночас дав новий привід для розмов про проблеми зі здоров'ям диктатора. Лукашенко та його тверда хода впевненого лідера. У Бішкеку виявлено екстремістські сходи і не менш екстремістські килимкові доріжки. А ще підступна сходинка, яка мало не підвела. Усі вони будуть покарані. Іронізує телеграм-канал «Білорусь головного мозку». У коментарях до відео користувачі, не стримуючись у висловлюваннях, зазначають, що самопроголошений президент помітно погладшав і підйом сходами дався йому важко. Грація картоплі, краще б упав, наступив на напад, що готувався, пишуть у мережі. Джерело, наближене до Лукашенка, зазначає, президенту Білорусі Олександру Лукашенку 2 місяці тому діагностували рак передміхурової залози. За моєю інформацією, рак операбельний, проте з урахуванням віку та загального стану здоров'я боротьба з ним для Лукашенка стане справжньою боротьбою за життя. Наразі білоруські державні діячі стурбовані питанням, як зберегти лікування в секреті, хто в разі смерті замінить Лукашенка. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.